Маргарита Рябцева оглядає згарище, яке ще вчора було її рідним домом внаслідок російського удару. Квартира і справа її життя вигоріли вщент. Только боюсь туди проходити, Я швейник, ви ж бачите, швейні машинки були. Ну залишилися тільки железні корпуси, Ну а машинка валяється в углу стояв цілий пенал, в якому зберігалися ткані. Битком было забито. Я была в убежище. Еще в укрытии, когда прогремел взрыв, то есть ну, как бы, постр... это было очень слышно. И потом стали поступать звонки от соседей, что горит квартира, где ты всю жизнь зарабатывал. Ну, на эти квадратные метры. О, і, і в одну секунду я тебе всього это очень тяжело. Жінка каже: одна з трьох кімнат кухня частково вціліли. Та чи вдасться повністю відновити зруйновану і спалену ворожим обстрілом оселю сумнівається і ділиться: військові РФ забрали в неї не просто дім, а місце з найтеплішими і найважливішими спогадами. Да, було, звісно, в цій якби Мой те. Отець... Покойный, очень любил на баяне играть. И у них в семье было 10 братьев и сестер. И, будем говорить, каждую неделю было принято собираться у кого-то. Естественно, собирались и у нас всегда, как бы застолье. Фотографии дочка спросила. Ну, вы же видите, стоял шифонер в этой комнате. Ну, там ничего уже нету. А, вот, то есть не осталось ни фотографий, ничего. Как вы думаете, как мы почуваем? Дуже добро почуваем. Вчера было лучше. Как-то, знаете, вот этот стресс, это стекло, бегом, бегом, давай убивать. вчера потому как что столько стек. Страшное дело вчера было. А сегодня уже, во-первых, ночь без сна, во-вторых, отходняк вроде бы на душе. Оговтується від пережитого і Любов Васильівна. Розповідає, в момент вибуху син був на роботі, а вона з чоловіком вдома. Я вилізти не могла, привалила больно. Большой синяк, Вона і так у мене больна, а то на неї шупала все. І руки порезані. Ну, Бог спас. Ну, як это ми під окном кровать близько? А видимо, вот то, на улице большое дерево немножко притормозило. Ну, будем жить. Что остается дерево? Батя 83, матери 78. Почували. Вот почему я с ними пока. Так как? Как могут почувствовать себя люди, которые все жизнь работали, работали, и на тебе... Подарунок від москалів. Нагадаємо, ворог завдав удару по Запоріжжю в ніч проти 28 вересня. За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок цієї атаки травм дістали з пів сотні людей, серед них дев'ятирічна дитина. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.